Всім привіт! Сьогодні визначна подія для мене і для мого велосипеда. Він пройшов 1001 кілометр. Купував я його цього року весною. Загальний пробіг зараз 1001. Хочу коротенько поділитись про його стан, як він себе провів цей весь час. Скажу коротко, все добре. Попередньо покажу протектор коліс зносився, ну, максимум на відсотків 15 заднього колеса і відсотків 10, а то і 5 переднього. Потім цеп я обслуговую регулярно, стоїть його рідна цеп. Змазую кожні 100, і коли їжджу по піскам, то десь через 50 починаю змазувати, починаю шелестіти. Заміряв, наскільки він розтягнувся, за 1000 він розтягнувся десь на 0,5% максимум. Тобто пройде ще 1000 до повної заміни його і касети, мінімум, або 500 до заміни цепа. По рамі претензій ніяких. Дуже радий, що взяв Avalanche із-за того, що є точки монтажу багажнику. Бо були думки взяти Заскар, який майже в 2 рази дорожче, але там критичний для мене момент, немає точок монтажу. Можна б взяти хомутний багажник, але це зовсім не те. По системі. Систему буду міняти, бо трохи вже розвинув свої ноги так, що в мене крейсерські передачі 3.8, 3.9, тобто максимальні. Тут 42 зуби, по-моєму, буду ставити 46 на самій великій зірці. І задню касету візьму на клас вище. По обладнанню претензій ніяких. Прийшлось після кілометрів 200 перенастроїти всі перемикачі передач. Трохи порозтягувались траси. І так, за пару хвилин все підтягнув і стало нормально. Важкувато було прилаштувати болотник задній, бо занижена конфігурація рами, і тут я подовжив болтом спеціальним. Ну, не спеціально, а просто подовжив точку монтажа. По вилці. Вилку під заміну. Ну, своїх грошей і в своєму класі вона виконує свою задачу, наскільки може. Тобто просто працює так, як було задумано, прогинається і все. Але хочу вилку обов'язково повітряну, щоб відпрацьовувала дрібниці на поверхнях, тому що ця взагалі не відпрацьовує. Вона просто забирає яму і потім віддає її назад в руки. Ну, тобто це не робота. Хочу повітряну, Від там 200 доларів, далі побачу по бюджету, що знайдеться. В цілому, сідло рідне, ну до нього привикати складно, скажу чесно. Я там певний час їздив з силіконовою накладкою. З нею набагато легше, а це перший час, коли став без неї їздити. Ох, вже третя поїздка, до сих пір ще не привик. З накладкою привик однозначно. Що відразу замінив, це стокові педалі. Стокові пластмасові навіть не їздили ні разу. Вони зразу були зняті і поставлені китайські з капронового волокна вроді, китайці так їх обізвали. Ну, суть в тому, що педаль класна, легка, точно крепка, сильно ну, навантаження на них давав, то їздив стоячи, педалював агресивно. І в них дуже класна цепкість до ніг. У них вмонтовані болти металеві. Ногу от цепляють і тримають, просто ну, шансів, що зіскочить нога, немає. Що ще? Обода, не знаю, в перспективі також заміню, але поки що вісімок немає. В принципі, я так сильно не вбивав, щоб вони з'явились. І тормоза гідравліка, хоч і самі дешеві стоять, але доволі якісно виконують свою задачу. Тормозять, трохи не дуже приємний шум під час гальмування, але я не знаю просто, як працюють класом вище, ні разу не їздив. Це в мене велосипед із першими гідротормозами. Ну, в перспективі, думаю, разом з вилкою заміню на хоча б самий дешевий Shimano. Так, що в загальному про велосипед можу сказати? Техніка достойна, купувати однозначно. З часом просто можна зробити по можливості фінансовій те, що можуть і дорожчі велосипеди. Рама класна, є поле для дій. В принципі, під заміну відразу, що я у себе зробив, це викинув тільки педаль і зняв гріпси рідні і поставив ергономічні, як більша площа контакту з рукою, не так затікає рука в дорозі. Ну, але може комусь і рідні сподобаються, не знаю. Що в загальному ще? В принципі, дуже сподобався один момент, що фарба використана на рамі, вона люмінесцентна. Тобто, коли машина ну, з боку вас освітлює, а ці жовті полоси відбиваються, їх видно. Я ще до повного ансамблю обклеїв китайськими самоклейками обода. Тепер у мене все так національненько, в тон з рамою. І виглядає вся ялиночка ось так.
В цілому велик однозначно рекомендую, техніка класна. При ціні там 420-450 доларів просто ідеально. Стосовно ще гуми, хочу сказати, що поїздив вже по всім поверхням. Ну, в основному 700, відсотків 70 це асфальт, а все інше так, ґрунти, пісок. Ідеально веде себе на всіх поверхнях. Асфальт тримає дуже добре, трохи співає протектор. А на піску при сипучому такому в декілька сантиметрів іде впевнено, вже починає плавати при такому 10-сантиметровому піску. Але раніше на такому 10-сантиметровому піску на звичайних протекторах я вже їхати взагалі не міг. Тут тільки починає носити. Так, затягнувся мій огляд, поріжу я трохи. В цілому купувати однозначно.